Яким чином він вам заважає?
Ну ось дивіться, яким чином. Ну це тисне на мене ця камера збоку.
Ну, те, що вам...
У мене є певні нотатки, що якими я.
Прокурор, те, що вам це... Прокурор, продовжуєте свою роботу, прокурор, продовжуйте, будь ласка, свою роботу.
31 жовтня 2022 року в Іллічівському міському суді Одеської області під час судового засідання по розгляду обвинувального акту в рамках кримінального провадження сторона обвинувачення, яку представляв прокурор Чорноморської окружної прокуратури Кучерявий, почав заперечувати проти відеозйомки та повідомив, що журналіст «Альтернатива.орг» створює для нього певні незручності.
Ще один є момент.
Так.
У нас в залі присутній оператор, який з відомих для мене поки що причин проводить відеофіксацію, я так розумію, судового засідання. Особа, як на мене, зараз навмисно розміщується безпосередньо біля мене в півметрах. Це створює для мене певні незручності і таке враження, що він безпосередньо хоче знімати лише мої нотатки і мене.
Суд роз'яснив прокурору, що ніякого додаткового дозволу на проведення відеозйомки журналістам не потрібно, і всі його інсинуації абсолютно нікчемні. Єдиний обов'язок журналіста під час знаходження в залі судового засідання – не перешкоджати розгляду справи.
Враховуючи засаду гласність і відкритість судового провадження, особа не потребує додаткового дозволу для здійснення відеозапису. Єдине, щоб це здійснювалося без перешкоди судовому засіданню. Здійснюйте таким чином, щоб це не заважало суду та учасникам судового провадження. Добре?
Да, я розумію, що я не повинен вмешуватися в
Яким чином він вам заважає?
Ну ось дивіться, яким чином. Ну це тисне на мене ця камера збоку.
Ну, те, що вам...
У мене є певні нотатки, що якими я користуюсь.
Прокурор, те, що вам це... Прокурор, те, що це вам не подобається, це не заважає. У випадку, якщо б дійсно фізично було занадто близько, а так просто здійснюється відеозапис і тим більше на нотатки ваші не направлений об'єктив.
Хорошо.
Продовжуйте свою роботу, прокурор, продовжуйте, будь ласка, свою роботу.
Зрозуміло.
Не будь таким, як прокурор Кучерявий. Уважно вчіть норми кримінального законодавства. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.